Е, Ну, власне, ми займалися екологічними ініціативами в рамках стратегічного розвитку громад. У громад є певні стратегії розвитку, там є екологічний напрям, котрий частіше всього просідає, і ми вже кілька років в рамках цих ініціатив ці плани підіймали. Ну, повномасштабне вторгнення, воно трохи внесло свої коригування. Наразі з початку воєнних дій ми провели таке велике дослідження за сигналами, що у нас взагалі відбувалося в області. А зараз плануємо, користуючись нашими результатами, напрацюваннями, далі допомагати громадам, котрі деокуповані. Вчора така фраза була від тренера цікава, він казав, чи не вважаєте ви ці дні вирваними з вашого життя? Ну, скажімо так, я більше прийшов з наукового середовища, за профілем фізик, і вчора і позавчора я зрозумів, що наші роботи, вони більш академічні. А, власне, аналітика, та, котра буде найбільш ефективно доносити до певних стейкхолдерів, вона повинна мати трохи інший формат. І я зрозумів, що там <laughs> шість років магістратура в університеті з фізики, то це було вирваними роками. Ну, хоча, з іншого боку, це дало певну базу, і зараз от по приїзду буду збирати колег, ми будемо якось робити брейншторми і трохи переробляти наше напрацювання. Ну, взагалі, коли, певно, працює одна людина, то проще якось структурувати за логікою однієї людини. Коли у нас працює колектив, то дуже складно різним експертам, різним експертам дійти до якогось консенсусної думки. Наприклад, воно є політолог, є еколог-експерт, є бюджетник, котрий займається там такими розрахунковими штуками, там, коли стосується там вивозу там сміття, як у нас було, і ми починаємо сперечатися. А власне, <laughs> те, що нам дали вчора, така методика задавати питання і відповідати на них там в рамках одного абзацу, вона дуже спростить нашу роботу. Мені не потрібно бути колегам поясняти, чому у нас повинна бути така велика підв'язка. Все гораздо простіше і все повинно виглядати набагато цікавіше зараз.